Любов прибита до Христа цвяхами, кружляє зло над розп'яттям птахами. Тернина впилася в чоло боляч. ридає мати під Христом, стоячи. Той, хто створив джерела вод, спрагнений, хто був причиною буття, страчений і впала батьківська сльоза краплею а небо в розпачі дощем плакало Кров. Запеклася на устах зранених, з за грішних світом помирав прагник ярмо, на душу налягло, каменем, цар вічності був смертю там вжалений Бог присуд. Виніс за гріхи силові, хоча не він, а я була винною, Вмирала на Христі життя віддане, відкривши двері в небеса грішне. Є жертва за мій гріх, спасенна кров'ю я святою. Він серце убілив, як сніг і освятив його собою. Христос купив мені життя, страждання. І муках на Голгофі звеличу його ім'я, вклоняюся Його любові. Амінь.